Шиповидна мембрана для фундаменту. Яку щільність обрати та які супутні матеріали використовувати? Давайте у цьому відео розберемо всі деталі. Шиповидна мембрана використовується вертикально для захисту гідроізоляції та горизонтально для відводу води, улаштування системи дренажу та відмосток. Зверніть увагу і не допускайте помилок при укладанні шиповидної мембрани. Якщо у вас шиповидна мембрана без геотекстилю, ви прикладаєте шипами до фундаменту. Якщо ви використовуєте шиповидну мембрану з геотекстилем, то ви укладаєте шипами назовні. Тож пам'ятайте, тільки при правильному монтажі шиповидної мембрани вона буде виконувати свої функції по захисту фундаменту від вологи. Шиповидна мембрана виготовляється різної щільності чотириста, п'ятсот, шістсот грам на метр квадратний, а також шиповидна мембрана з геотекстилем. Яку ж мембрану обрати саме вам? Відштовхуйтесь від глибини вашого фундаменту. До двох метрів обирайте чотирисоту мембрану, якщо вже більше, то п'ятисоту. шістисотої щільності мембрана, як правило, для фундаментів не використовується. Бажано використовувати шиповидну мембрану з напаяним геотекстилем. Не проблема використовувати окремо шиповидну мембрану і окремо геотекстильне полотно. В такому разі використовуйте геотекстиль термоскріплений щільністю не менше ста грам на метр квадратний. Незалежно від виду шиповидної мембрани, всі рулони стандартного розміру сорок квадратних метрів. Висота два метри, довжина двадцять метрів. Висота шипа вісім міліметрів. Монтаж шиповидної мембрани досить легкий, він не потребує особливих навиків чи інструментів. Достатньо розгорнути рулони, зафіксувати їх та склеїти між собою за допомогою клейкої стрічки. І ось так вона виглядає. Ми займаємося шиповидною мембраною вже дуже багато років, вона якісна і надійна. А на нашому складі завжди в наявності весь асортимент мембрани. А отримати консультацію чи придбати ви зможете за номером телефону. Тож підписуйтесь на наш YouTube канал, там ви знайдете корисні відеоогляди по застосуванню матеріалів. Будуйте та ремонтуйте ваші фундаменти разом з нами.